Кошти, це час і сама технологія. Якщо чесно, в виборчому процесі технології застосовуються вже дуже давно. Ну, просто їм не надавали такого широкого значення. Але навіть коли та чи інша партія, чи той чи інший кандидат вибирали, щоб там проводити агітацію, припустимо, біля церков, це вже була технологія. Якщо вони вибирали можливість агітувати на зборах будинка культури, це також була технологія. Сьогодні технологіям надається ну, якомога більше значення, і бачимо, що ці технології направлені не, на, не тільки для того, щоб збільшити кількість голосів за себе, але і е, в тому плані, щоб е, зменшити кількість голосів суперника. Так, так називаємо е, брудні технології, які сьогодні застосовуються досить масово, і е, такі ж самі технології були застосовані і в мене на окрузі. Е, в нашій області в мене в єдиного був двійник, який також називався Бойко Володимир, який був включений до е, виборчого бюлетеню, який, до речі, е, набрав більше голосів, ніж деякі кандидати, які проводили активну е, передвиборчу агітацію. Навіть е, в окружній виборчій комісії в Зборові жартували, що не потрібно, припустимо, бути кандидатом, який викладає гроші на виборчу кампанію, потрібно просто бути бойком і нічого не робити для того, щоб війти в п'ятірку кращих. І справді цей двійник, він зайняв п'яте місце і взяв більше чотирьох тисяч голосів. Крім того, це технології, які поширювали неправдиву інформацію, зокрема і щодо мене. Це було в останні два тижні. В межах округу було розповсюджено листівки і газети брехливої, з брехливою інформацією. І як би я не, не пояснював окремим людям, от бабця каже в Озерні, що мені ця газета написала, я почитала в газеті, і от мене не переконати, і все. Все-таки воно якийсь фактор свій має. Це, так би сказати, не е, побажання одного дня. Це до, до цієї технології я і наша команда йшли досить довгий час, тому що ми проаналізували, коли, наприклад, яку пору року, року можна збирати збори. Зрозуміло, що літом ніхто на збори не прийде. І ці люди, які збори проводили, один кандидат, який зайняв друге місце, туди привозили людей, представники влади, застосовувався такий так званий адмінресурс. Інший кандидат фактично агітував собою ж привезених людей, або ж своїх прихильників, які і так агітувати не потрібно. Тому ми вирішили, що ми такі методи застосовувати не будемо і побудували свою роботу таким чином. І справді за цей час я, можливо, не обійшов кожну хату в селі, але до багатьох зайшов і в кожному селі справді я побував. Є на території округу триста шість населених пунктів і у всіх я побував. Як бачимо, результат із триста одинадцяти дільниць двісті п'ятнадцять, в мене, на двісті п'ятнадцять в мене був переможний результат. Тому можна сказати, що ця технологія подіяла.
Сам особисто більше чотирьох тисяч голосів, а ще крім того було досить багато бюлетенів, які потім визнали недійсними, зіпсутими. Тому що голосували і за двійника, і за мене. В нього писали ні, в мене писали так. Ну, не всі люди знають, що повинна бути тільки одна позначка. На жаль, правова культура, правова освіта населення сьогодні е, хотілося б бачити більший рівень е, цих напрямків. Але от саме двійник забрав найбільше голосів. Крім того, що е, навіть сам двійник, от мої опоненти говорили, що їх є два бойки, ви не за того проголосуєте, він не пройде. І, зокрема, сама моя нібито непрохідність е, йшла з самого початку виборчої кампанії до кінця. Всі казали, що я чийсь технічний кандидат, що я там продав округ, що я там щось інше. Але, бачите, результат зовсім інший. І, зокрема, ці фактори, вони впливали, вони забрали. Я можу сказати, що брудні технології, починаючи з двійника і там ці брудні газети, ці всі слова щодо продажу округу, забрали в мене не менше як десять тисяч голосів. Це сто відсотків.
Далі.
Так.
Да. Продовжуй.
Частина на друк засобів масової інформації, це була газета «Вільне життя» і декілька районних газет, ну, ті, які відносились до мого округу. Це були друк декількох видів листівок і масова частина, це ще що, це тиждень випуску передачі на радіо в Бережанському районі. Були і оренди залів, тобто я не ховався за якимось адмінресурсом і не йшов в зал, де проводилися зустрічі безкоштовно, тому що там влада його дає. Я офіційно за цей зал платив. Тому така маленька вийшла вартість виборчої кампанії.
А яка конкретна сума приблизно?
шістдесят п'ять тисяч, там п'ятсот вроді би з чимось гривень. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від е, певних людей чи інших е, кандидатів знятися з вашої е, виборчої кампанії на користь інших ваших конкурентів?
Знаєте, пропозицій таких не було, і, можливо, це спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що е, я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона показала, що ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно, і якщо працюємо, працюємо без будь-яких там продажів і зрад і так далі. Тому в тому питанні таких пропозицій не було, і я думаю, що не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді.
Сам особисто більше чотирьох тисяч голосів, а ще крім того було досить багато бюлетенів, які потім визнали недійсними, зіпсутими. Тому що голосували і за двійника, і за мене. В нього писали ні, в мене писали так. Ну, не всі люди знають, що повинна бути тільки одна позначка. На жаль, правова культура, правова освіта населення сьогодні е, хотілося б бачити більший рівень е, цих напрямків. Але от саме двійник забрав найбільше голосів. Крім того, що е, навіть сам двійник, от мої опоненти говорили, що їх є два бойки, ви не за того проголосуєте, він не пройде. І, зокрема, сама моя нібито непрохідність е, йшла з самого початку виборчої кампанії до кінця. Всі казали, що я чийсь технічний кандидат, що я там продав округ, що я там щось інше. Але, бачите, результат зовсім інший. І, зокрема, ці фактори, вони впливали, вони забрали. Я можу сказати, що брудні технології, починаючи з двійника і там ці брудні газети, ці всі слова щодо продажу округу, забрали в мене не менше як десять тисяч голосів. Це сто відсотків.
Далі.
Дякую.
Да. Продовжуй.
Частина на друк засобів масової інформації, це була газета «Вільне життя» і декілька районних газет, ну, ті, які відносились до мого округу. Це були друк декількох видів листівок і масова частина, це ще що, це тиждень випуску передачі на радіо в Бережанському районі. Були і оренди залів, тобто я не ховався за якимось адмінресурсом і не йшов в зал, де проводилися зустрічі безкоштовно, тому що там влада його дає. Я офіційно за цей зал платив. Тому така маленька вийшла вартість виборчої кампанії.
А яка конкретна сума приблизно?
шістдесят п'ять тисяч, там п'ятсот вроді би з чимось гривень. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від е, певних людей чи інших е, кандидатів знятися з вашої е, виборчої кампанії на користь інших ваших конкурентів?
Знаєте, пропозицій таких не було, і, можливо, це спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що е, я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона показала, що ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно, і якщо працюємо, працюємо без будь-яких там продажів і зрад і так далі. Тому в тому питанні Таких пропозицій не було, і я думаю, що не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді. Частина на друк засобів масової інформації, це була газета «Вільне життя» і декілька районних газет, ну, ті, які відносились до мого округу. Це були друк декількох видів листівок і масова частина, це ще що, це тиждень випуску передачі на радіо в Бережанському районі. Були і оренди залів, тобто я не ховався за якимось адмінресурсом і не йшов в зал, де проводилися зустрічі безкоштовно, тому що там влада його дає. Я офіційно за цей зал платив. Тому така маленька вийшла вартість виборчої кампанії.
А яка конкретна сума? Приблизно?
шістдесят п'ять тисяч, там п'ятсот вроді би з чимось гривень. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від е, певних людей чи інших е, кандидатів знятися з вашої е, виборчої кампанії на користь інших, ваших конкурентів?
Знаєте, пропозицій таких не було, і, можливо, це спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що е, я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона показала, що ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно, і якщо працюємо, працюємо без будь-яких там продажів і зрад і так далі. Тому в тому питанні таких пропозицій не було, і я думаю, що не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді. Ну, там певну кількість своїх заощаджень і, відповідно, ці кошти я використовував. Крім того, друзі давали, вони, відповідно, вносили однопартійці, вони вносили ці кошти на виборчий фонд і, відповідно, я їх звідти використовував.
А ще таке питання. <laughs> Чи не надходили до вас пропозиції від е, певних людей чи інших е, кандидатів знятися з вашої е, виборчої кампанії на користь інших, ваших конкурентів?
Знаєте, Е, Пропозицій таких не було, і, можливо, це е, спричинено тим, що знають, що я ці пропозиції зразу би відхилив. Тому що е, я вже працював в обласній раді, був одним із самих активних депутатів е, з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік, хоч на той час я був наймолодшим в Україні депутатом обласної ради. І та позиція, яку займав я, яку займали мої однопартійці, вона е, показала, що е, ми, якщо домовляємося, то домовляємося чесно. І якщо працюємо, працюємо без будь-яких е, там продажів і зрад і так далі. Тому е, в тому питанні таких пропозицій не було. І я думаю, що е, не буде до мене пропозицій щодо якихось там переходів вже безпосередньо в роботі в Верховній Раді.